У столиці з кожним днем зростає кількість автовикрадень. Причому смаки злодюжок змінилися. Якщо раніше в пріоритеті були радянські ВАЗи, то тепер машини виключно еліт-класу. Більше того, гастролери знаходять нові, більш цікаві схеми, як поцупити чужий транспорт. І таким навикам, виявляється, ще й вчать у спеціальних школах. Заради експерименту у ряди учнів-ведмежатників записався і наш Богдан Лазука.
Це затримання автокрадіїв на Луганщині, відзняте на випадковий відеореєстратор. А це автозлодій у Житомирі. Уявіть, вісім з п'ятнадцяти машин зловмисник викрав, перебуваючи вже під домашнім арештом. Але такі затримання радше виняток з правил, ніж звична практика.
Ми реєстрували в п'ятнадцятому році за сім місяців тисячу сто п'ять таких правопорушень, то фактично дві тисячі шістнадцятий маємо трошки більшу кількість. Фактично ріст простежується порядку дев'яти відсотків.
Не повірите, але автовикрадення в Україні давно поставлені на конвеєр. Тут навіть існують школи, які готують так званих ведмежатників.
В Украине есть такие школы, куда обращаются за энную сумму денег, можно научиться.
Одним з перших про подібні курси злодюжок почув Сергій, директор компанії, що спеціалізується на відкритті замків.
Обращались люди, проверяли по базе М В Д. Э, В принципе, да, были несудимости, они очень хотели научиться этими, значит, знаниями, навыками. Э, Мы отказали.
Компанія Сергія на ринку вже двадцять років. Проблем з законом в них не виникало, бо спеціалісти перед відкриттям авто перевіряють всі необхідні документи.
Проверяем документы. Если документов нет, вызываем полицию. Полиция приезжает, по базе данных э, пробивает этого человека э, и данную машину. Если все сходится, мы открываем. Если нет, мы просто уезжаем. Очень много фирм, которые открывают без документов.
Однак тих, хто працює за законом, на ринку вже менше. Натомість підпільну школу для автоведмежатників джедаї відшукали в інтернеті за якихось п'ять хвилин.
Обучение стационарное тысяча двести долларов стоит обучение две недели.
А это группа будет или отдельно как-то индивидуальное занятие?
Нет, обуч- обучение индивидуально.
Смотрите, а если меня интересует, ну, э, вот непосредственно э, открытие машин?
Ну, можно придумать и по машинам отдельно.
З правоохоронними органами тут також все замазано.
То, что мы здесь занимаемся, это не их дело, это другое дело, они могут к вам подойти, когда вы что-то не то открыли.
У поліції тим часом розводять руками. Вчити цьому ремеслу законом не заборонено, тому лишається тільки писати скарги.
У нас є спеціальні підрозділи, в тому числі це і оперативні працівники. Якщо ця контора, як ви кажете, діє посередництвом інтернет-мережі, є спеціалісти з кіберзлочинності, які однозначно будуть залучатися. Ми, звісно, готові оперативно зреагувати.
Наскільки оперативно працюють наші правоохоронці, засвідчує сумна Статистика. Згідно із нею, копи на чолі з кіберспеціалістами зазвичай знаходять лише кожну десяту пропажу.